Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди. Сьогодні властивості числових рядів. Почнемо з самого початку. Що таке числовий ряд? А1 плюс А2 плюс і так далі, плюс АН плюс і так далі до нескінченності. Отака нескінченна сума зліченної кількості чисел. Позначається сума К від одиниці до нескінченності АК. Щоб сказати все-таки сума ряду, нам доведеться ще дати означення суми ряду, тому що тут не все так просто. І означення будемо давати через часткові суми. Що таке часткова сума ряду? Sn – це сума скінченної кількості А2 і так АН. Якщо ми візьмемо саме n доданків, n членів ряду, ми отримаємо часткову суму. Так от, часткові суми утворюють послідовність. Для кожного n ми можемо побудувати свою часткову суму і так далі. Як і кожна послідовність, послідовність часткових сум може мати границю або не мати її, може бути збіжною або розбіжною. Так от, якщо границя часткових сум, коли n прямує до нескінченності, все-таки існує і є скінченною величиною, ця границя називається сумою ряду, а ряд при цьому називається збіжним. Якщо ж границя не існує або дорівнює нескінченності, ряд розбіжний. Таке означення виглядає природньо, тому що якщо ми запишемо границю, коли n прямує до нескінченності часткової суми k від одиниці до n, а катих, а це і є якраз часткова сума, коли у нас скінченна кількість доданків в цій сумі. Так от, якщо n прямує до нескінченності, ми якраз і приходимо до позначення, яке використовуємо для ряду. Сума а катих, коли k від одиниці до нескінченності. Ряд збігається до своєї суми. Скінченне число, якщо він збігається. Добре відомим прикладом збіжного ряду є одиниця плюс q плюс q квадрат плюс і так далі, плюс q в степені n плюс і так далі.
Нескінченна сума членів геометричної прогресії. Виявляється, ця нескінченна сума, це відомо зі шкільного курсу, що ця нескінченна сума буде скінченним числом, якщо модуль Q менше з 1, якщо знаменник цієї геометричної прогресії буде менше за одиницю. І в цьому випадку сума цього ряду, це вже ряд у нас, я його можу записати суму k від 0 до нескінченності Q в степені k. От я можу його так записати. Так от, сума буде дорівнювати сума Q в степені або n, я напишу n від 0 до нескінченності, одиниця на одиниця мінус Q. Не в літері справа. K, N, M – це індекс сумування. Ряд збігається, коли модуль Q менше за одиницю. Якщо ж модуль Q буде більшим за одиницю або навіть дорівнює, зрозуміло, ця сума буде нескінченною. Якщо всі одинички поставити, нескінченну кількість одиниць додати, це нескінченність, це буде необмежена величина. Якщо Q більше за одиниці, тим більше. Отже, збіжність гарантується тільки коли у нас модуль Q менше за одиницю. Приклад збіжного ряду. І ще один цікавий приклад збіжного ряду. Сума n від одиниці до нескінченності, одиниця на n, n плюс 1. В знаменнику добуток двох множників. Ми користуємося відомим співвідношенням n від одиниці до нескінченності, одиниця на n мінус одиниця на n плюс 1. Це той же самий ряд. Це та ж сама величина. Якщо привести до спільного знаменнику, ми отримаємо саме таку величину. Неважко бачити, що n-на сума, n-на часткова сума тоді буде виглядати яким чином? Коли n дорівнює одиниці, якщо підставити, буде одиниця мінус 1 друга. Це перший доданок. Далі плюс, коли n підставити двійку сюди, ми отримаємо 1 другу мінус 1 третину. 1 друга мінус 1 третина. Плюс 1 третина і так далі. Які у нас будуть останні доданки отут в цій сумі? В цій сумі у нас n-на часткова сума. Тобто останній буде, коли у нас n дорівнює n. Оце і саме і буде останній доданок такий. А попередній перед ним давайте спробуємо знайти. Це у нас буде одиниця на n мінус 1 мінус 1 n.
На одиничку менше, якщо n покласти, n мінус 1. І тепер n доданок буде плюс 1 n мінус одиниця на n плюс 1. Все. Оце n часткова сума. Тут скінченна кількість доданків, вони всі тут є. І якщо придивитись, зрозуміло, що практично всі вони зникнуть. Залишиться тільки перший і останній, їм ні з чим скорочуватись. Ряди такого вигляду називаються телескопічними. Телескопічний ряд, коли у нас можна розкласти на послідовну суму, коли наступний доданок скорочується з попереднім, крім першого і останнього. Досить часто такі речі допомагають знаходити суму ряду, тому що тепер ми можемо прямо суму знайти цього ряду. Вона буде дорівнювати границі, коли n прямує до нескінченності, Sn за означенням. А границя цієї часткової суми буде відповідно границя n прямує до нескінченності, одиниця мінус одиниця на n плюс 1. І це є просто одиниця, коли n прямує до нескінченності. Отже, ряд збігається, причому його сума дорівнює одиниці. Телескопічний ряд. Прийшов час розглянути властивості числових рядів з точки зору їх збіжності. Питання збіжності ряду – це основне питання, пов'язане з числовими рядами. З рядом сума n від одиниці до нескінченності а n, а перше плюс а друге плюс і так далі, плюс ан плюс ан плюс перше плюс і так далі до нескінченності, ми пов'язали часткову суму цього ряду. Якщо ми візьмемо перші n доданків, ми отримаємо часткову суму Sn. Саме границя цієї часткової суми визначає збіжність або розбіжність ряду. Якщо тепер я відкину оцю часткову суму, що в мене залишиться? Починаючи з n плюс першого члена до нескінченності, так це теж ряд. Це теж сума отакої нескінченної кількості доданків. Цей ряд називається n-ним залишком ряду. Номер n визначає n-ний залишок. Отже, якщо ряд збіжний, то його сума може бути розкладена на часткову суму n і плюс n-ний залишок, причому це для будь-якого n можна зробити.
Для кожного n ми знаходимо часткову суму і знаходимо, автоматично знаходиться залишок. З'ясовується, що якщо ряд буде збіжним, тобто число s визначеним скінченним числом, то і ряд, який є залишком ряду, теж буде збіжним. І навпаки. Тобто ряд збігається тоді і тільки тоді, коли збігається будь-який n-ний залишок. Цю властивість можна сформулювати ще трошки по-іншому. Відкидання від ряда перших n членів ряду не впливає на збіжність ряду. Збіжність залишку забезпечує збіжність самого ряду і навпаки. Більше того, давайте розглянемо границю цього виразу. І при цьому ми отримаємо ще одну властивість. Якщо я розгляну границю лівої і правої частини, коли n прямує до нескінченності, границя S буде тому самому S дорівнювати, бо у нас від n тут нічого не залежить. Тут маємо границю, коли n прямує до нескінченності Sn, плюс границя, коли n прямує до нескінченності Rn, границя залишку. Але границя часткових сум для збіжного ряду, а він у нас збіжний, коли ми пишемо S, буде дорівнювати саме цьому S. Тобто маємо S плюс границя Rn, коли n прямує до нескінченності. Звідси висновок. Границя залишку, n залишку, коли n прямує до нескінченності, прямує до нуля. Границя Rn, коли n прямує до нескінченності, є 0. Ну, це теж певна властивість збіжних рядів. Третя властивість. Нехай ряд АН збіжний. Нехай ряд АН збігається. Тоді ряд альфа АН теж буде збігатись. Якщо ми всі члени ряду помножимо на одне і те ж саме число, ряд залишається збіжним. Цей новий ряд буде збіжним. І якщо цей ряд мав суму S, то сума цього ряду буде альфа S. На це ж саме число помножиться і сума. Тобто ще можна записати, що це буде альфа, сума n від одиниці до нескінченності АН. Спільний множник всіх членів ряду можна винести за знак ряду.
Четверта властивість. Теж пов'язана з лінійними операціями. Тепер нехай у нас буде два ряди. Ряд n від одиниці до нескінченності АН і ряд n від одиниці до нескінченності bn. Якщо вони збіжні, вони збіжні. Сума першого ряду дорівнює А, сума другого ряду дорівнює Б. Тоді ми можемо розглядати суму АН плюс-мінус БН. Можемо розглядати алгебраїчну суму членів ряду, які утворюють новий ряд, і цей ряд буде збіжним. Причому його сума буде дорівнювати А плюс-мінус Б. Властивість лінійності збіжного ряду. Тут треба зробити зауваження, що остання властивість вірна, коли такі ці ряди збігаються. Якщо ж ряд суми збігається, з цього ще не випливає, що доданки, які тут стоять, будуть утворювати збіжні ряди. Не обов'язково ці два ряди будуть збігатись. Наприклад, ряд n від одиниці до нескінченності мінус одиниця в степені, ну, скажімо, n плюс 1. Що це за ряд? Коли n дорівнює одиниці, це буде одиниця. Двійки, тут буде непарний степень, мінус одиниця, плюс одиниця, мінус одиниця, плюс і так далі. От така нескінченна сума пар 1 мінус 1, 1 мінус 1. Я так і запишу. Сума n від одиниці до нескінченності 1 мінус 1. Нескінченна кількість. От у нас різниця двох рядів. Чи збігається цей ряд? Цей ряд збігається, тому що це просто 0, це сума нулів. Сума цього ряду 0. Але якщо його розкласти на два ряди, які складаються з одиничок і з мінус одиничок, кожні з цих рядів, сума з одиниць розбігається. Цей ряд не є збіжним. Отже, різниця розбіжних рядів може бути збіжним. Якщо ряд збігається, це ще не значить, що ці ряди будуть обов'язково збігатися. П'ята властивість має назву необхідна умова збіжності ряду.
Формулюється вона таким чином. Якщо ряд n від одиниці до нескінченності АН збігається, і S його сума, оскільки збігається, то границя загального члена ряду дорівнює нулю. Формула, яка задає n член ряду, називається загальним членом ряду. Тобто отут загальний член у нас стоїть. Границя загального члену ряду дорівнює нулю. Тобто АН повинні збігатись до нуля, вони повинні зменшуватись, щоб сума їх була в кінці кінців скінченним числом. Ну, це відчувається інтуїтивно, це можна довести. Якщо ми розглянемо АН, що він собою являє? Я його можу розглянути як різницю Sn суми мінус Sn мінус першу часткову суму. N мінус перша сума, n мінус 1, відрізняється від АН саме n доданком. Це у нас сума Sn мінус 1. Їх різниця АН. Але якщо ряд збіжний, це означає, що границя n часткової суми буде дорівнювати S. З іншого боку, границя n мінус першої часткової суми, коли n прямує до нескінченності, теж буде дорівнювати S. Тому що це одна і та ж сама послідовність часткових сум. Просто нумерація починається з іншого номеру. І це S, і це S. S мінус S дорівнює нулю. Доведено. Необхідна ознака збіжності ряду. Але вона все-таки необхідна. Це що означає? Це означає, що якщо границя загального члену дорівнює нулю, це ще не значить, що ряд буде збіжним. Ця ознака, ця умова працює тільки в один бік. А чи є якісь методи, щоб ми могли сказати, от якщо виконується ця умова, то ряд буде збіжним. Або то ряд буде розбіжним. Чи можна такі? Ці достатні умови. Їх є декілька, це тема наступних наших зустрічей. Але є ще один критерій, який дозволяє сказати однозначно. Якщо це виконується, ряд збіжний. Більше того, якщо ряд збіжний, то це виконується. Тобто і необхідна, і достатня умова одночасно. Це критерій Коші. Розглянемо критерій Коші.
Перш ніж до нього перейти, я нагадаю, що якщо вам подобається наше заняття, поставте подобайчика або напишіть коментар, або навіть допоможіть своєю участю каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео в описі до нього. Ну а тепер критерій Коші. Насправді критерій Коші для рядів спирається на критерій Коші для послідовності. Критерій Коші для послідовності ми вже розбирали на одному з наших занять. Тут є посилання на відповідне заняття. І це ж посилання я продублюю в описі до цього відео. Ну а тепер до самого критерію. Збіжність ряду АН N від одиниці до нескінченності пов'язано із збіжністю послідовності часткових сум. Якщо послідовність часткових сум збігається, ряд збігається, означення. Так от, до послідовності часткових сум можна застосувати критерій Коші збіжності послідовності. В чому воно полягає? Якщо переформулювати саме на цю послідовність, ми отримаємо. Послідовність часткових сум буде збіжною тоді і тільки тоді, коли для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться номер такий, що для всіх n більших цього номеру і для будь-якого m 1, 2 і так далі, для будь-якого натурального m різниця Sn плюс m мінус Sn буде менше за епсилон. Це критерій Коші для послідовності часткових сум. Оскільки ми маємо справу з рядом, я трошки по-іншому запишу. Дорівнює модуль суми k від n до n плюс m, а катих за модулем менше епсилон. Критерій Коші для рядів. Ну і все. Отже, ряд буде збіжним тоді і тільки тоді, коли для будь-якого епсилон знайдеться номер n, який, в принципі, залежить від епсилон, такий, що для будь-якого n, більшого n і будь-якого натурального m буде виконуватись ця нерівність. Застосуємо критерій збіжності для доведення розбіжності відомого гармонічного ряду n від одиниці до нескінченності. Ряд одиниця на n 1 плюс 1 друга, плюс 1 третя, плюс і так далі, плюс 1 n, плюс і так далі. Цей ряд насправді розбігається. Згадаємо необхідну умову. Необхідна умова каже, що якщо ряд збігається, загальний член прямує до нуля. Так от тут загальний член прямує до нуля, а ряд буде розбіжним. Це підкреслює недостатність нашої необхідної умови. Ну, до доведення. Використаємо критерій Коші. Я збираюсь довести розбіжність. Тобто довести, що критерій Коші виконуватись не буде. Що це означає? Це означає, якщо ми побудуємо заперечення цього твердження, що знайдеться такий епсилон, що для будь-якого номера, який би ми не брали, знайдуться такі n і m більші за цей номер, що відповідна величина сума k від n до n плюс m, а катих буде більше за епсилон, більше або дорівнює епсилон. Це я сформулював протилежне твердження, те, що треба нам показати. Тоді критерій не виконується і ряд, скажімо, буде розбіжним. Щоб отримати останнє твердження, мені треба для будь-якого n знайти пару nm більших за цей n, щоб виконувалась отака нерівність. Обираю будь-який n, це він у мене довільний n стоїть. І я покладу тоді у якості n маленького візьму, ну, наступне число, скажімо, n плюс 1. А m нехай у мене буде. А я візьму те ж саме n плюс, візьму n дорівнюючому. Отак. Тоді для нашого ряду сума буде виглядати таким чином. K від n до 2n одиниця на k. Я розпишу декілька членів. Одиниця на n – це перший буде доданок, плюс одиниця на n плюс 1, плюс і так далі, плюс одиниця на 2n мінус 1, плюс одиниця на 2n. О, оце моя сума. Мені треба показати, що вона більше або дорівнює якогось епсилон. Більшого за 0. Зрозуміло, що серед усіх доданків цієї суми найменшим буде одиниця на 2n, останній, оскільки всі попередні більші за нього.
Кожний з них більше за одиниця на 2n. А скільки їх? Від n до 2n їх n плюс 1 штук. Оскільки n враховується і 2n, n плюс 1 доданок тут. Отже, ми маємо, що це буде більше, ніж n плюс 1 доданок, якщо я кожний з них заміню на найменший з них на одиницю на 2n. Якщо трошки по-іншому це записати, n плюс 1 поставити в чисельник, в мене буде стояти і поділити на 2n буде 1 друга плюс одиниця на 2n. І тепер добре видно, що ця величина буде більше за одну другу. Завжди буде більше за одну другу. Для будь-якого n. Ця величина буде більше за епсилон, який дорівнює одній другій. Отже, я знайшов епсилон, щоб який я великий номер не брав, а все одно сума від n до 2n членів нашого ряду буде більше за одну другу. І не може ряд збігатись. За критерієм Коші менше епсилон будь-якого наперед заданого ми зробити не зможемо. На цьому сьогоднішнє заняття закінчується. Наступного разу достатні умови збіжності ряду. Я чекаю вас на каналі. Якщо подобається, ставте подобайки, коментуйте, допомагайте каналу. Я буду з вами, Олексій Василенко. Дякую за увагу.